Привіт всім! Ви на каналі Гліб та Рома. Та сьогодні ми будемо грати в Бравл Старс. О, Рома дістав такий новий скін і нового бравлера Сенді. Добре, починаємо. Так, це мій, до речі, новий скін на біль. Ну, гарно він стріляє. Так, нападаємо на них. Мінус один. Що треба його? І ще його. А ні. Його не треба. Так. Вже мінус одна ком. Класно, друге місце. І стардроп. Епік. Ми, як я зрозумів, будемо тільки перемагати. У мене, до речі, є ось такий рідкісний спрей. Так, він дуже рідкісний, бо треба його було діставати із Базлайтера. Ну, ви, напевно, знаєте. О, Рома взяв свого нового бравлера Сенді. А зараз спробуємо дістати 1000 кубків на Дерілі. Реально? Це було легко. І відкриваю міфічний стардроп. А, ну як завжди. Так, ми поки що граємо. Я вам покажу, як я дістаю 1000 кубків на Дерілі. Так, я вже спавнюсь. Ось. І бемс! Мінус один. А, ну добре. Всім па-па!